Всім добрий день. Тихий, саме головне, що був усіх. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня. Я вам хочу, мене тут запитують, я вам відповідаю на ваше запитання, як я готовлю крупнолисні гортензії до зими. Так як уже другий місяць осені, і, ну, вже ж таки пора, да? Але вона не думає. Тут дівчата написали, що дайте її покайфувати цій крупнолисній гортензії після жари, після спеки. Хочу вам показати, що я роблю. І в мене вона, бачите, все стоїть і не думає ще лягати спати. Значить, що я зробила? Я їх, оці ті, що в мене я вам показувала, вони в мене обстрижені були. Це мій експеримент тут на двох гортензіях. На двох я знаю що, а на трьох гортензіях експеримент. Я їх дуже коротко не обстригала. Ось, дивіться, цариця в мене обстрижена дуже коротко. І мені треба, щоб вона заложила е, квітучу бруньку. Бо вона була в мене метр почти п'ятдесят, ту, що я вам показувала. Я її дуже коротко обстригла і хочу, щоб вона в мене наростила е, значить, нові квітучі бруньки і не була така висока. Тобто оновила кущ. І також тут у мене ще є експеримент, значить, і це в мене експеримент. Також, але тут щось не сильно я бачу, що тут ці квітучі бруньки. А що це в мене? Це малинова в мене. Малинова, дуже обрізана і не сильно щось вона наростила квітучі бруньки. Вони в мене так і поїдуть, оце, прям я їх не буду ні зрізати, в них нічого. Вони в мене будуть стояти дуже-дуже довго, до морозів, і потім вони в мене всі поїдуть в гараж. Значить, ці, що в мене стоять в великих горшках, також оці, я їх теж обрізати не буду, не хочу. Квітки я обріжу, листя саме обпаде. Якщо не обпаде, то обпаде в гаражі, і я їх там почистю, і я ними любуюся, не хочу їх трогати, хай вони собі так у мене, як вони стоять. І це також як експеримент. Чому? Тому що я їх не обрізаю, не обрізаю цей опал. От, він так і буде в мене стояти, потім я його листя приберу, квітки уберу, і він у мене буде стояти такий високий до весни. Весною буду бачити, що з ним буду робити. Значить, по цим я вам просто вже, дивіться, яка брунька квітуча. Хто не бачить ці квітучі бруньки, то подивіться, яка ця квітуча брунька. Огромна. Одна, все, дивіться, друга. Це на самих верхушечних. Це в нас, що це в нас?
Це Дольче Чік у нас. Бачите, які квітучі, прям огромні, огромні, огромні. Дивіться, які. Оце вона вже таку квітучі бруньки в неї. І оці в неї квітучі бруньки. Ось, бачите, які великі, великі такі. І вони червоні. Якщо вони червоні, вони квітучі. Якщо вони зелені, значить вони не визріли. Це вже я точно знаю. Значить, оце вони в мене будуть тут. Потім, дивіться, всі оці, що в мене десять літрів, тут п'ятнадцять літрів, п'ятилітрові горшки. Я їх всі, бачите, трохи показувала вам. Гора була у мене листя. Я їх отак ось вони в мене стоять під будинком. Це мої маточники всі. От. І вони отак, бачите, стоять у мене. Частину ми відвезли на дачу, вони будуть зимувати в парнику. А ці, оці, бо в мене всі просто в гараж не влізуть вони, то оці, бачите, вони підстрижені трохи, чубчики в них такі оставлені, для того, щоб оці стволики у них почорніли. Будуть стояти вони також довго, до морозу. Може, навіть перший мороз, якщо і буде, то там мінус один, вони в мене будуть стояти, щоб вони скинули листя. І потім я їх буду заносити в гараж. Але якщо зразу будуть передавати, що буде мінус три, мінус там п'ять, то я їх заносю з листям прямо в гараж. Вони це листя скинуть через місяць. Я його буду, поїду, піду в той гараж, буду чистити. Звісно, не сильно така цікава робота. От. І почистимо це листя, викинемо, і будуть вони так стояти. Стосовно полива. Дивіться, тут різні в мене горщики. До чого вам хочу ще показати. Дивіться, оцей горщик ось, у нього забита корнева система Magical Revolution в п'яти літрах. Просто тут сплошний ком. Він сохне у мене, ну, дуже-дуже сохне. От зараз от мені треба його полити. Представте, він сухий. Я його так піднімаю, ось тяжкий, і цей тяжкий, а цей сухий. Значить, я його просто пересажу в семилітровий горщик, добавлю трохи землі. Тому що він може в мене засохнути, бо я не зимою ж не буду поливати в гаражі, ходити їх перевіряти. Во-первых, там вони стоять дуже тісно. І це ж треба тоді піднімати їх, дивитися, щупати. Не буде часу, зима, холодно. Значить, якщо у вас є отакі горщики, великі вже, і вони дуже забита корнева, то пересадіть їх. Добавте хоча б на один палець, отак, на один палець добавте їм більший горщик. Засипте туди землі, от, чи торфа, і вони у вас будуть так краще перезимують. Тому що зимою вони повинні бути вологі. Це одне із умов. Також ось Тут, я знаю, у мене також є такі горщики. Тут, по-моєму, я так тоді вже я коли пере... їх обрізала, то мені треба їх передивитися, там десь до п'яти горщиків, мені треба просто їх пересадити в більші трошки горшки. Бо бували такі в мене случаї, що коли зимою тепло, плюс шість, плюс вісім, в гаражі теж тепло, і вони сохнуть. І вони сохнуть. Я ж туди не хожу в той гараж, а потім весною я їх виймаю, а вони повністю пропали, вони просто висохли. Щоб у вас цього не було, вони, ви повинні ставити їх в приміщення вологими. І коли зараз у вас, вони, бачите, в них листя зелене, подивіться, яке в них жирне листя, вони, вони взагалі були, вони не думають, чи взагалі спати. Вони просто вегетують, кайфують, їм це подобається. От, то вони повинні бути у вас вологі. Ось сьогодні йшов такий дощ гарний, і вони прям під дощем гарно намокли. І мені це добре, я їх не буду поливати, і таким чином вони в мене будуть стояти ще до холодів. Також є ще п'ятилітрові горшки в мене тут в основному. Я їх не буду обрізати, нічого їм не буду робити. Точно так же їх, на них ішов дощ, вони вологі, прям поналивав в них. І так як вони в мене стоять просто вже відкрито, то вони занесуться в гараж і там буде, будуть скидати листя. Також є у мене такі горшки. Дивіться, на них ішов дощ цілий день, фактично сьогодні, ну не цілий день, півдня йшов дощ. І він легкий, тому що, бачите, сплошна корнева. Мені його треба з оцього два літра пересадити хоча б в чотири, от, тому що корнева буде суха зимою. От, оце мені треба ще їх перебрати тут. Така робота в мене буде перебрати і трошки їх пересадити. Одна, мене тут запитували дівчата, як їх поливати. Як поливати? От ви раз в неділю заходите і дивитеся. Якщо у вас зверху сухо, попробували горщик легкий, берете лійку і доливаєте води. Тільки зимою не злорадствуйте. Чуть-чуть підлили там, щоб воно така волога була, і все. От. Бо ви ж не будете шланги поливати там, де вони у вас будуть. У мене то їх дуже багато. Мені, щоб їх, вони мене там просто будуть там стояти, там пройти не можна буде в гаражі. Через то ми вже одну частину трохи великих горщиків вивезли на дачу. Вони будуть стояти в парнику. Може, і ці трохи будуть в парнику, може, трохи на стойках будуть стояти, тому що в мене є отакі голландські стойки. От, я їх хочу виставити на стойки, щоб вони стояли, мені так зручніше за ними дивитися. От. Ну, коротше, якось отак. От. То Хочете, обрізайте їх листя їм, хочете їм листя не обрізайте. Це вже, ну, ваше право, що ви хочете, їм так і робіть. Е, я їх раніше обрізала, бо в мене було багато часу. І мені тоді комфортно, тепло, я їх обрізала, в гараж занесла, і вони стоять, в мене там не мусора, нічого немає. Ну, в цьому році в мене взагалі на це часу немає. Я трохи ці великі постригла, маленькі, взагалі не буду чіпати їх. От, вони повинні, в мене зараз саме головне наростити квітучі бруньки, тому що це в мене вони на квітіння тут стоять. От дивіться, які е, почорніли і квітучі бруньки у чорного рицаря. Гляньте, який він темний зробився. Ні, ось от чорний рицар. Вибачаюсь, оце чорний рицар, ось оце. Ні, це аметіст, я вибачаюсь, де ж ти чорний рицар? Ось він. У нього листя трошки друге, дивіться, який він. Бачите, які бруньки вже? Це вже квітучі брунічки. А це Magical Ruby Red. Гляньте, які в неї листя. Прям дуже гарне таке, прям сливове таке. От, і це Magical Ruby Red. Це мої маточники тут стоять ще одні. Ну, в общем, то я вам говорю, що ви. Е, е, а, ще що запитували, що одні отакі темні стоять, другі світлі, е, одні вже такі, бачите, вообще жовті, так що це для новачків інформація. Ось дивіться, яка червоне. Подивіться, який красивий, ну просто красивенний. От. Тут взагалі вже дивіться, ось яке. А тут зелене. От. У кожного сорту свій е, колір листя. Він в них ізначально свій. І коли осінню, отак от восени, вони ці гортензії, ці сорта, вони більш, ну, показують свою, свій колір листя. От я вже, наприклад, знаю, що чим темніше листя, тим темніша гортензія. От дивіться, що це таке у нас Magical. Аметіст. Теж вам бачите, який він. А це, а це такий червоний е, Свіч Гранде Блаш. Бачите, яка в неї червона, червоний колір листя стало. От у кожного сорту, от, наприклад, із серії музикалки, ось сюди, бачите, музикалка стоїть у мене. От, в них взагалі взагалі зелене листя. Просто зелене. А це, ось я знаю, що це листя, воно таке необичне, перлина. Black Diamond Pearl.
Перлина. Бачите, яке в неї красиве листя. Я вже просто по листю можу оприділити сортосерію хоча б гортензії. Просто сортосерію. А ще вам хочу показати оце ж цю гортензію з картопляним листям. Ось дивіться, яка вона. Зараз вам покажу її. Ось, бачите, яка вона. Це ж ти картопляний лист. Теж вона, і вона буде квітнути, наконець-то вона ж взагалі, це якась дикарка. Це я не знаю, що це за сорти. Ну, або, як кажуть, вона мене, або я її, цей сорт. Сорти, вірніше, і в мене їх три. Тут теж видно вже, бачите, як картопля, картопляний лист. От. Так що у кожного сорту, ви вже, якщо будете займатися, то буде вже, будете вже знати. От. В основному <clears throat> дуже багато гортензій, які мають просто таке насичене зелене листя. І воно осінню зелене, потім зразу жовте воно і все. А от такі оці ось, це Меджикали, Black Diamond. В основному у них йдуть темне-темне листя. От, наприклад, у Рембрандта у них не темне листя, не в усіх, а у Свіч теж зелене листя, просто зелене листя, але плотне таке. Оце ось аметіст, бачите, який. Меджикали всі мають такий насичений темний колір, аж червоний. Вони зараз у мене такі малі, висаджені в парник П дев'ять, і їх там дуже-дуже багато. І я їх такими <laughs> рядочками посадила по сортам. Вони такі цікаві зараз. Одні вже отакі прям геть, бачите, все скинули листя, геть жовте листя. Но жовте листя, воно ще може, знаєте, чому може скинути? Тому що горщик забитий був корневою. Ось корнева забита, це горщик легкий, недополив був. Реальний був недополив, і от вона вже скидає листя, вже буде спати. Типа. Все, я буду спати вже. Раз ви мене не поливаєте, значить я вже буду спати. Так, ці, що в землі, дивіться, попідстригала їх трохи. Тут у мене така ціла алейка висаджена. Перетрубація вже, значить, оці волотисті гортензії в мене були на штамбі. Тут, хто, хто бачить мої відео, поїхали вже на дачу, вже посаджені на дачі. Чому? Тому що тут ми будемо робити дуги. Чоловік купив мені дуги і накриємо спанбондом. Щоб не кожного, я покажу вам, щоб не кожну гортензію накривати, а щоб накрити таким рядом. От. Так і зробити їм парник. І, а в парнику волотиста гортензія зимувати не може. Не може.
От, не можна її. То прийшлося мені оці штамби мої повезти на дачу і висадити там на дачі. А тут весною будуть посаджені сорти гортензії. Таким чином, у мене тут така алейка. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ятнадцять штук гортензій. Це експериментальні, дослідні вони в мене. Тут в основному меджикали. Вон Мата Харі, дивіться, яка. Гляньте, яка просто. В неї таке листя. Я вам скажу, що в неї листя в землі зовсім не таке листя, яке в горшку. От, ось дивіться, чорний рицарь, опал. Ем, це що в мене? Лоросоглорі, Джевел. От, там это Black Diamond, там Dolce Chic. Тут буде висаджена е, Magical Dark Ruby. І тут теж Red Ruby. <clears throat> Тут в мене будуть такі, знаєте, сорти. От. І я побачу, як вони зимують, і будемо наблюдати за ними. Ну тут, звісно, такі вони бруньки позакладували, що це взагалі. Як мені їх зберегти тепер? Саме головне мені їх зберегти. От. І тут буде стояти парник. Говорила вам, що рембранти не міняють листя. Міняють. Ось, от, бачите, це ж Дольче Чік поміняв листя. Значить, і все ж таки трохи, дивіться, яке червоне листя у Рембрандт Белла Піч. Взагалі червоне. Просто вони в мене на сонці стоять, а там були, там навіс був у мене. Через то він, е, вони не сильно поміняли. І тут роблю я трохи перетрубацію. Покажу вам. Цю обрізала геть, вже показувала вам. Може, хто ті відео не бачив, дивіться, яка вона наростила, які, яка просто рівні пагони, одні в один. Подивіться, які. І мені треба оці тепер бруньки зберегти. Гляньте, які в неї бруньки тут, подивіться. Це взагалі просто. Буду накривати її. Не буду ризикувати, дуже, дуже мені буде шкода, так що будемо накривати її спанбондом. От. І переробляю тут, накупила хвойних нових, ялинок гарних, кедрів. Тут, бачите, все викопала. Викопала вже гортензію, викопувала ялинки, все поїхало на дачу. Тут буду переробляти цей вугол. Значить, поїхала в мене на дачу Самарська Лідія, бо взагалі тут просто розростається ця сосна валіха. Вона мене, оце, бачите, місто неї втикнула вже барбаріса, бо вона просто тут в углі і У мене волотисті гортензії, в основному ми робимо там алею, там буде дуже багато сортів, вони будуть всі підписані, вони, ми будемо за ними наблюдати, будемо, буду їм вам показувати. То в основному волотиста гортензія буде на дачі. Крупнолисна тут у мене буде, солодкі сорти будуть вдома. Отак трохи, бачите, попідстригала туї, навела порядок на цій гірці, бо тут уже таке було, що це взагалі жах було. От, кульки поробила. Ну, в общем, отаке го. Так що робота йде. І, а, ще покажу вам зараз. Підстригла цю блакитну із Австрії. Бачите, яка вона метр. Ну, метр п'ятдесят, мабуть, її. Така вона огромна, лиса. Зробила і лису. От. Вона в мене не укривна, я її не вкриваю. Значить, мінлива. Тоже наростила гарний кущ. Побачимо, чи будуть в неї бруньки, бо були обрізані. Це теж як експеримент. Ну, а тут теж висаджені нові гортензії, ці викопуються. От великі, а ці ось тут теж посаджені нові гортензії. І ця викопується на викопку. От. От, так що це, то це таке. Що ми робимо? Копаємо, садимо, копаємо, садимо, копаємо. Движення – це життя. <laughs> Лопата – любимий, як то кажуть, друг людини. Це у мене. Не знаю я в кого, а в мене так. Так що екскурсію я вам провела, відповідь вам на ваше питання я вам відповіла, дала. Так що всіх вас люблю, обнімаю. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Під цим відео буде група, силочка на групу Viber. Будь ласка, переходьте, там у нас спілкування, у нас там цікаво, клуб гортензиманів. І чекаємо перемоги, робимо Україну квітучою.